Привіт, ти він, вона чи воно?
Хай буде секретом. Я ведмедик.
Дивись, я тобі зараз покажу дещо на фото. Та якщо ти назвеш, що це таке, яку функцію виконує, з мене подаруночок. Домовились?
Ну, як ці шлейки, їх може там до рюкзака.
Шлейки, да?
Там не видно.
А там видно взагалі щось?
Ну, погано. <laughs> Погано, да.
Погано, так? Я зрозумів. Ну, тоді з мене все одно подаруночок за такий креатив та шеврончик.
Да? О, дякую. Дякую.
Дякую. Доброго дня молодим блогерам. Якщо називаєш правильно, що це, яку функцію виконує, з мене подаруночок. Дуже просто.
Дякую, але я не хочу, бо в мене мало часу, бо світло.
Буквально дві хвилиночки займе, або навіть менше.
Це турнікет.
О, бачиш, а ти кажеш довго.
Але я спішу, вибачте.
Та не спіши, все, все, на, на, будь ласка, знімай.
Це мені.
Подаруночок, так, будь ласка, все, давай, знімай.
Дякую.
Успіхів тобі. Якщо ви мені скажете, що на фото зображено, яку функцію виконує, з мене подаруночок.
Не знаю.
Не знаю. Добренько, гарного дня. Хочу тебе дещо запитати. Дивись, показую тобі е, фото, називаю, що на фото, яку функцію виконує, з мене подаруночок.
Без поняття.
Без поняття? Я зрозумів. Все, гарного дня.